Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець довгої бази більш свіжих років потужністю 23 кінських сили Kubota KL-23. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Показую стан кузова. Є ось такий груз в передній частині, вихлопна в гарному стані. Резина передня Falken стоїть 6х14, карби високі, тріщин не видно. Підніжка, бачите, ось такий стан, полік під поліком. Супер. Задня резина Охцу 9,5 на 22. По дисках бачимо 2002 рік. Перед відео заміряв колію. По центрах задніх коліс 101 см. Можна також колеса переставити місцями, отримаємо 117 см. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною 150 см. Ножі ще в гарному стані, ось бачите самі, редуктор боковий. Довжина трактора від початку до кінця заднього колеса 272 см. А вага складає орієнтовно 1200 кг. Кліренс 37 см. Є дуга безпеки, є дашок. І давайте перейдемо до комплектації. Реверс. Гідропідсилювач керма. Кермо по висоті регулюється. Вал відбору 4 вперед, 1 назад. Підвісні педалі зчеплення, тормозу, фіксатор тормозу і педаль газу. Газ є також ручний. Це рычаг пам'ять задньої навіски. Коробка напівгідравлічна, можна перемикати без зчеплення. Повишені, понижені. Стан під сидінням, бардачок. Ось тут заявлено розписано, з якою швидкістю буде їхати трактор, якщо вибрати яку передачу. Керування боковим циліндром у ручному режимі, є також автоматичний режим, безпечний режим, максимальна висота підйому і під яким кутом плаваючий. Ну і більш точні налаштування. Стан, як бачите, гарний. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Трішечки тако обійдемо тракторець. Підніжка з цієї сторони. Резину з цієї сторони також глянемо. Добре, добре виглядає, карби ще є. Ну що ж, присядемо всередину. Щоб побачити напрацювання, потрібно вімкнути запалення. 656 мотогодин. Легко тракторець завівся. Ось тут бачимо перемикання приводу. Ось. Задній привід, повний привід, оберт на місці, більш швидкий оберт на місці. Супер. А тут інформація на бортовому комп'ютері перемикається. Є, з цим розібрались. Давайте відрегулюємо під себе кермо. Гляньте, як це легко робиться.
Гудок працює. Включимо фари. Гляньте. Легко крутиться гідропідсилювач. Прекрасний виворіт коліс. Дамо двигуну трішки прогрітись, а ми тим часом перейдемо до навісного обладнання. Для цього фрезу опускаємо і показую роботу бокового циліндра вправо і вліво. Один раз ось цю кнопку натискаю, фреза автоматично вирівнюється. Можна також регулювати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Ну і максимальна висота підйому також працює, задається. Ось фреза в нижньому положенні, використаємо пам'ять навіски, фреза піднялась. Донизу, фреза опустилась там, де була. Ну і поки вона опущена, включаємо вал відбору. Одразу максимальна четверта швидкість. Кардан працює, ножі працюють. Добра, стабільна робота. Повертаємось всередину. Вимикаємо вал відбору. Піднімаємо навісне обладнання, вимикаю плаваюче. Для того, щоб почати рух, зняли з тормозу. Дивіться, включаємо реверс. І ось перша передача. І ми вже їдемо. Чуть газку. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Як бачите, вони всі ось тут ще дублюються. Шоста. Чуть розганяємося. Сьома. І восьма. Газ в пол. Це і є наша максимальна швидкість. Трактор на максимальній швидкості почуває себе впевнено і стабільно. Повертаємось на майданчик. Зверніть увагу на вихлоп. Гарна, чиста робота двигуна. Включаємо функцію оберт на місці. Трішки передачу зменшуємо. І викручую кермо. Працює як вправо, так і вліво. Вимикаємо реверс. Фіксуємося на тормозі. Ось така от робота двигуна. Давайте, щоб глянути ближче, ще відкрию капот. Зняли бокові кришки і давайте дивитися ближче. Ось наш вихлоп. Акумулятор в передній частині. Антифриз витримує мінус 30. Ми замінили тут масло, масляний фільтр, паливний і повітряний. Бачимо генератор, можна ще трішки дотягнути ремень. Там стартер, глушник, гляньте, як гарно виглядає.
Є ще його рідні таблички з рекомендаціями щодо обслуговування, які масла лити, які об'єми. Вигляд двигуна згори. Ось бачимо паливну. Ось тут вибито номер двигуна. Бачимо пломбу на паливній. Бачимо, що фільтр масляний новий. Паливний свіжий. Ось тут табличка з номером шасі. Сапунчик виведений ось тут. Бачите. Білого диму не видно. Добавимо газу. Гарно і впевнено набирає двигун оберти. Фари світяться. Давайте ще звідси дамо газу. Прекрасна робота. Ну що ж, і глушимо, глушиться ключем. І переходимо до висновків. Kubota KL-23. Тракторець довгої бази, просто в прекрасній максимальній комплектації, з хорошою резиною, з хорошими ножами. Реверс-підсилювач, оберт на місці. Двигун працює рівно, чисто, коробка перемикає гарно, точно. Вартість ось такого тракторця з дашком в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас просто величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. У нас є три майданчика по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.